На території Фастівського міського відділу міліції традиційно громада Фастівщини вшановувала героїв нашої країни, які двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року повстали у нерівній боротьбі із наслідками аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вона стала символом найбільшої в історії людства техногенної катастрофи.
На четвертому енергоблоці станції пролунав страшний вибух. Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я людей, їх соціальної, економічної і побутові умови життя. Ми ніколи не повинні забути героїзму наших співробітників, військовослужбовців, пожежників, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Їхній подвиг назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу.
двадцять дев'ять років тому точно так же була весна, точно так же співали пташки. Але той момент розділив долі людей на дві епохи – до аварії і після аварії. Коли мирний атом перестав бути мирним, Україну обпалило. Обпалило долі людей, обпалило долю країни. Понад дві тисячі населених пунктів було вражено радіацією. Понад три мільйони українців отримали додаткові дози опромінення. Понад половину з них це були діти. І дякуючи ліквідаторам, дякуючи тим героям, які, не задумуючись про наслідки, просто виконуючи свій громадянський, людський, службовий обов'язок, не задумуючись над майбутнім, над долею своєю, над тою шкодою, яка буде надано їх здоров'ю, Україна зараз цвіте.
Подвиг ліквідаторів тієї страшної трагедії назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу.
Пам'ять про цих людей залишиться в історії України і в наших серцях. Живим Віка й здоров'я і спасибі вам велике.
Радіаційні промені смерті не змогли знищити дух героїзму, солідарності і самовідданості тих чоловіків і жінок, які боролися у Чорнобилі з ядерною стихією. Начальник міського відділу міліції разом із міським головою відзначали подяками учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Священнослужителі Фастівщини провели панахиду за жертвами Чорнобильської катастрофи. Навічно заснули герої. Усі присутні на заході урочисто поклали вінки та квіти до пам'ятного знаку. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, телеканал А С Т В.